Вітаю, українці! Сьогодні про знову сумні і такі дурні якісь події, які відбуваються в країні під час війни. Читаю з Фейсбука, що на блокпостах Закарпаття зникають люди, яких чомусь знаходять в Тисі. Поліція безсила з'ясувати обставини зникнення людини. Схема приблизно така. Прикордонники здають людей в Ужгородське Т Ц К, а ті під примусом змушують підписати контракт. Якщо молода людина не дає згоди, можуть забити до смерті, далі може бути Тиса. Не хотілося вірити в таке, пише Оксана Денисевич. <clears throat> Далі сайт "Українська правда" описує ситуацію: в річці Тиса на кордоні знайшли тіло чоловіка, в кишені одягу був студентський квиток на ім'я Олександра Гашевського, який зник в середині липня. чотирнадцятого липня студент Гашевський позвонив батьку і мав коротку розмову на тридцять дев'ять секунд. Зв'язок був поганий. За, за словами батька, син повідомив, що він відпочивав в горах, сів в автобус в Верховині, їде додому. Останнє слово, яке почув батько, було "прикордонники". Потім у батька склалося враження, що або зв'язок обірвався, або телефон розрядився, або телефон у хлопця забрали. З того часу від юнака не було жодної звістки. Батьки стали бити на сполох. У п'ятницю слідча зі Львова Ольга Горбач подзвонила батьку і повідомила, що в Тисі знайшли тіло чоловіка. Пізніше з подібними повідомленнями позвонили вже позвонив матері хлопця оперуповноважений. Їм сказали, що додаткова інформація буде в понеділок. двадцять дев'ятого липня в понеділок батьки прийшли до слідчої, їм показали три фото. Обличчя трупа, яке неможливо ідентифікувати, воно побите, синьо-фіолетове і фото одягу, який був на трупі. Реглан від форми "Олива", біла футболка з принтом, дві банків карт, дві банківські карти і фото студентського квитка. Хлопець мав при собі також паспорт, приписне свідоцтво. Ніяких згадок про ці документи немає. Після чотирнадцятого липня телефон засвітився у Яремче. Дзвінок був з Закарпаття. Дружина їздила в Верховину, там теж подали заяву, показували фото. Там поліція сказала, що дзвінок був не від них, а з Закарпаття. Але чомусь це було, чому тіло в Тисі хтось знайшов, чому нас посилають до двох країн. Це все невідомо. Син навіть не вмів плавати, він би ніколи не наважився йти до річки. Це все дуже сумно, тому що війна міняє країну поки що в гірший бік. Чи приведе нас до європейського життя ця війна, це ще питання. А те, що вона приводить до дикунської і варварської системи цінностей і стосунків, це вже є факт. Як це відбувається? Я вам скажу так, що за останні, мабуть, сто-двісті років радянської влади і української влади Всі силовики, які займаються, ну, всі, які носять погони, прикордонники, там, поліція, Нацгвардія, спецназ Беркута, спецназ ще когось, <clears throat> вони відрізняються від тих, хто стріляє і по закону повинен вбивати ворогів за межами кордону, які напали за кордону. Поліція, прикордонники, які е, працюють з громадянами, у них задача не вбити їх, за це потім посадять, у них задача затримати. Але якщо у нас всі верещали, притом верещали в першу чергу ухилянти з спортивних качків з Буковеля, заброньованих бізнесменів і інших, інших купивших собі інвалідність депутатів, синів їхніх, то коли вони кричали: "Давай поліцію на фронт", понятно, прикордонників на фронт, ну, зрозуміло, тероборону на фронт, чого вона тут буде сидіти? Давайте всіх на фронт, крім прокурорів, депутатів. І тоді ті люди, які працювали з громадянами, йдуть на фронт. На їх місце приходять люди, які вбивали. Це інша психіка, інша психологія. Це люди, яким, мабуть, нема дороги назад для роботи з населенням в критичних ситуаціях. Вони не беруть хабарі, але вони і не виконують службові обов'язки, які розписані там для Т Ц К, для прикордонної служби, для е, поліцейського, який зупиняє тебе на блокпосту. Ну, просто зупиняє. Знаєте, <clears throat> концепція морально-психологічного забезпечення і всі інші закони, які були придумані саме для поліції, для прикордонників, для пожежників, для С Б У і окремо для артилеристів і піхотинців, які луплять з кулемета і можуть насолоджуватися кровавим месивом і просто забити до смерті в штикової атаки або е, в штурмі. І це їх професія. Але воно не одне й те саме. Розумієте, що чи не розумієте, ви, дикуни там е, ви в інтернетах, у місцевих верховних радах, ви начебто такі багаті, у вас такі гарні піджачки, там красиві машини, але ви по своїй суті є варвари. Дикуни варвари. І німці в сорок першому казали, що ви варвари, і ваші прадіди. І поляки казали двісті-триста років назад, що ви пся крев, бидло, варвари. Ви сьогодні перемішали все докупи, закони змішали, і всі кудись біжать, всі типа на війну. Ну, але не може в поліції, в Державній службі прикордонні на блокпосту чи там на кордоні перевіряти документи, спілкуватися з хуліганами, злочинцями, порушниками дорожнього руху, ухилянтами Т Ц К. Людина, вибачте, йобнута.
контужена, яка вже для вирішення свого питання знає, що таке вбити насмерть. І нічого страшного. От більшість із вас, хто дивиться це, і нас, скажімо, які люди цивільні зараз, для нас не є нормою вбивати людину, ворога. Більшість жінок взагалі, захищаючись, бояться нанести психологічно, підсвідомо, так жінка побудована, вона боїться нанести шкоду, травму, а йому ж буде боляче, навіть якщо їй буде боляче. Але є люди, які вже вбивством собаки, людини, неважно кого, це нормально. Особливо, коли «А ти чо, сука, не хочеш воювати? А я должен был воювати! Що? Да я тебе щас!» І ти попробуй сопротивляйся. Людину вже там перемкнуло. Тому вертайтеся на сто років назад і дивіться, що було, коли народна міліція е, совєтської Ч К, О Г П У, є такий совєтський фільм там про, як називається він там, «Рожденные революцией». Там показано, як воно, или там махновські оці розправи теж по народна, народна махновська анархічна республіка. Там прокурори, суди не треба, там або ви всі живете чесно, або сразу розстрілять. Оця кровожадність, оце дике підсвідоме, воно вилазить із середини з людини, коли вона попадає знову в те печерне рвати м'ясо зубами, битися за, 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 за простір життєвий, за, за, не знаю, за їжу. Ото воно вилазить тепер. Тепер ви відправили, ви хотіли поліцію відправити, ну ви побачите, хто прийде на їх місце. Щось ви всі думаєте, що у вас буде тут Євросоюз, <clears throat> а коли пишуть, що укронацисти, а укронацисти не при владі. Укронацисти десь вони в окремих випадках вилазять з нього, воно проявляється. Хіба це не нацист, який забиває студента насмерть за те, що він не хоче йти служити або щось сказав поперек йому? Я бачив таких дикоростущих командирчиків, які росли настільки швидко, що в них не поспівали ні мозги, ні совість. Але жадоба влади доказати, а я тобі, і в нього все так виходило, що не дай Бог ти йому поперек що скажеш. У нього очі наливалися, як у бика, кров'ю. Це ціла тема психологічного дослідження, вони вже є, як із людини робиться чортяка, коли вона отримує владу і нічого її не стримує. А ще побачивши, побувавши на війні кровожадність, тепер ви цих людей ставите на роботу з громадянами. Поліцію, прикордонники на, на блокпости, на Державну прикордонну службу і в Т Ц К. Ви ж хотіли ветеранів Т Ц К? Їжте, не обляпайтесь.